Потренувався, йду додому і от згадав про одне питання, яке мені писали. За скільки можна часу накачатися? От сьогодні давайте поговоримо про це. За скільки часу можна накачатися? Отже, це питання досить таки риторичне і відносне. Бо для когось накачана форма, накачане тіло – це таке, як в мене. А для інших я буду просто дрищем. І це нормально. Всі ми різні, і різна думка, і різне уявлення про накачане тіло. Те, що колись було накачаним, зараз буденним. Я про це вже говорив. Через соцмережі, тому що дуже багато через соцмережі транслюється різних думок і різних трендів. І давайте дивитися чесно. Те, що там транслюється, та форма, яку ви бачите у більшості фітнес-блогер топових, це форма не здобута натуральним шляхом. Зрозумійте нарешті. Це здобуто за допомогою фармпідтримки. Запам'ятайте це раз і назавжди. Одиниці з тих всіх блогерів, що ви дивитесь, одиниці мають натуральну форму. Всі інші або чесно заявляють про це, що вони хімічать, або просто люблять пограти в невинну овечку, або вовка в овечій шкурі. Називайте, як це хочете. Тож, ми відхилились від теми. Реальні терміни, за скільки можна часу накачатися. З нуля до, для того, щоб отримати хоч якісь результати, мінімум рік. Мінімум рік. Не вірте тому, хто вам каже, за два місяці ви вже побачите перші результати. Те, що ви побачите за два місяці, це результатом не назвеш. Там навіть не формуються ще м'язи. Ви тільки починаєте формувати нейром'язовий зв'язок. Комусь достатньо три місяці для того, щоб його сформувати, а комусь потрібен цілий рік. Тому мінімальні результати, про які можна говорити на рахунок форми, це рік. А якщо щоб прям реальний результат, як сказати, як кажуть, накачаний, два-три роки з нуля. А якщо ви до того тренувалися, за рік ви реально можете зробити форму. А ще, якщо у вас досить хороша генетика, це без питань. Ви можете навіть, дехто може навіть кращу форму зробить, ніж я. Тому не ведіться на ці всі. Накачатися за півроку, накачатися за два місяці, за три місяці. Це все заголовки для того, щоб захопити вашу увагу всього лиш навсього. Реальні результати приходять тільки з часом. Два-три місяці – це не той час, що можна говорити про якісь серйозні результати. На це йдуть роки.
Ви не думайте, що ви такий розумний і відрізняєтесь від всіх інших і можете добитися результату швидше за інших. Але хто його знає? Може, ви майбутній містер Олімпія, ви майбутній World's Strongest Man, і у вас реально генетика природженого силового атлета або бодібілдера. Не буду казати, можливо, серед таких, хто мене зараз дивиться, є такі люди. Тому все дуже відносно. Не женіться за часом, не розраховуйте на якийсь час. Просто робіть, тренуйтесь, результат прийде. Не думайте, щоб чим пошвидше. Думайте про те, щоб залишатися якнайдовше в процесі. Ось це реально працює. Чим довше ви в процесі, тим кращий результат. Вивчіть техніку виконання вправи, вивчіть основи здорового харчування. Це все формує реальну форму, а не просто е, заняття в залі. Крім того, що ви ще робите вправи, є ще купа аспектів, які впливають на те, як швидко ви отримуєте результат. Тому розслабтеся, тому що накачка м'язів – це не спринт, це гра вдовгу. Розслабтесь і отримуйте результат. Тренуйтесь в своє задоволення. І результат точно прийде з часом. Я так роблю, робіть так і ви. Як знав, так пояснив. Накачатись можна мінімум за рік. Засвойте це. Але краще не орієнтуйтесь на якісь часові проміжки, просто займайтесь для себе. Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь поставити вподобайку, поділися ним з друзями, підпишись і обов'язково не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут буде багато цікавих відео нових. Не женись за результатами. Грай вдовгу, насолоджуйся процесом. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. На сьогодні все. Побачимось у наступних відео. Па-па!